Шановні друзі, доброго вам дня з чергової події конференції по управлінню великими агропідприємствами в Україні з LFM дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаєте, багато хто казав, чи потрібні такі конференції, чи не потрібні. Ми, як корпорація AGCO, звичайно, будемо приймати в таких конференціях участь, не тільки в таких, а в цілому в будь-яких заходах, які проходять на території України і пов'язані з аграрним бізнесом. Чому? Тому що, я думаю, ні для кого з вас не є е, якимось здивуванням, що не тільки е, завдяки нашій силі, мужності, а в тому числі завдяки нашим аграріям, багато в чому країна витримує цей натиск, який на неї чинять вже багато років, як не чотири, чи більше десяти років. Тому я хочу сказати, що наші аграрії – це та основа, на якій дійсно тримається суверенність і сила нашої держави. А зе ес у – це взагалі не про те, щоб спілкуватися, це те, що є вінцем нашої сили, незламності. Ну от, тому в такому симбіозі, я думаю, що ми завжди, завжди, завжди переможемо.